Добре, добре.
13:30. Вулиця Митна в Ужгороді. Спецмашина вдруге, за словами водія, виїхала поливати вулиці міста. На камеру коментувати чоловік відмовився. Працюють на вулицях Ужгорода три такі спецмашини, розповідає начальниця управління житлово-комунального господарства міськради Олександра Турянчик.
На ці всі заходи виділено бюджетні асигнування. На даний момент
Ужгородець Михайло 13 років водить авто. Поливання доріг у місті коментує так.
Протягом останнього тижня, в принципі, періодично бачив, переважно зранку, але ось щойно проїжджав по транспортному мосту і також їхала машина. Загалом це добре, тому що воно трошки пилюку прибиває. Ну, я б сказав, що це краще насправді для пішоходів, ніж для автомобілістів. Я не думаю, що воно ефективно якось охолоджує дорогу, настільки, щоб це якось впливало на машину.
А водій Євгеній Гуц каже, вулиці треба поливати частіше.
Їжджу майже кожного дня, помічаю зазвичай зранку, і це в районі 16-поверхівки. Таких мітів має бути набагато більше, і вони мають бути всюди, не тільки територія дороги, а ще територія пішоходів. Дуже гарно, що поливають, але разом з тим потрібно ще, щоб ця вся пилюка, яка змивається з асфальту і вона йде на окраїну, її потрібно зачищувати, тому що воно висихає, і все рівно ця пилюка піднімається. Тому дуже би добре було, якби була залучена техніка, яка в той момент ще по боках їздить, зачищає, і, відповідно, цієї пилюки було менше, і поливати би менше потрібно.
Дороги поливають, щоб не деформувався асфальт від високих температур, а також аби змити пилюку, розповідає Олександра Турянчик. З пішохідних частин поливають лише вулицю Корзо і набережну Незалежності. Біля комерційних закладів тротуари, каже, мають поливати підприємці.
здійснюють полив магістральних вулиць міста, основного кільця громадського транспорту руху. На ці всі заходи виділено бюджетні асигнування, укладено договори, водозабір здійснюється з каналізаційно-насосної станції біля каналу, біля Доманинського мосту. Оформлено спецводокористування у комунального підприємства КШЕП.
За словами Турянчик, комунальне підприємство двічі на день поливає частину вулиць, коли температура вище 28 градусів.
Тобто так і працюють.
Наразі тендер на обслуговування інших шляхів у місті ще триває. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.